3 липня близько 18 години на території подвір'я багатоповерхового дому по одній з вулиць міста місцевий житель, який проживає в дворі даного будинку, завдав тілесні ушкодження 10-річному хлопчику, який гуляв на подвір'ї даного двору. Правоохоронці вияснили, що причиною такої поведінки дорослого чоловіка стала суперечка між його донькою та потерпілим хлопчиком. Після даної події мати потерпілого одразу викликала на місце події наряд поліції та карету швидкої допомоги, медики якої доставили дитину до місцевої лікарні, де хлопчик перебував на стаціонарному лікуванні із діагнозом струс головного мозку та ушиб лівого плеча. За фактом завдання тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України та триває слідство. Днями до чергової частини місцевого відділу поліції звернулась 56-річна пенсіонерка, мешканка Лубен. Правоохоронцям жінка повідомила, що 26 липня цього року близько 17 години до неї на мобільний телефон зателефонував невідомий та, представившись працівником поліції, повідомив, що її сина затримано і наразі він перебуває в відділі поліції. Тож, якщо вона бажає допомогти сину, необхідно перерахувати гроші в сумі 3 тисячі гривень на картковий рахунок, який їй вкажуть. Наполохана жінка одразу ж, не зволікаючи, перерахувала всю суму коштів на рахунок пройдисвіта і лише після цього зателефонувала до свого сина та дізналася, що з ним все добре і до поліції він не потрапляв. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України та триває слідство. Шановні жителі Лубенщини, поліцейські звертаються до вас із проханням та застереженням. Уникайте необдуманих дій, будьте уважні і обережні, ніколи і ні за яких обставин не перераховуйте і не передавайте гроші невідомим вам особам. Завжди при таких незрозумілих ситуаціях і дзвінках одразу уточняйте, де знаходяться ваші близькі і рідні люди, та негайно повідомляйте до поліції за телефоном 102 або 2730. До поліції Лубенщини із письмовою заявою звернулась 23-річна жителька Лубен. Правоохоронцям жінка повідомила, що з її господарства викрадено мотоцикл. Виїхавши на місце події, поліцейські встановили, що в ніч на 26 липня цього року невідома особа шляхом відчинення фірточки проникла до господарства потерпілої та незаконно заволоділа мотоциклом чорного кольору, який знаходився на території господарства.
В ході проведення перевірки за даною заявою інспекторами відділу превентивної діяльності було встановлено, що мотоциклом незаконно заволодів 22-річний, раніше судимий житель міста, який, як вияснилось, проживає на одній вулиці з потерпілою. Даного громадянина поліцейські затримали на тому ж таки мотоциклі в сусідньому районі. За словами чоловіка, він їхав у гості до своїх батьків, а мотоцикл у подальшому мав намір купити. Слідчим відділом за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом, поєднаного з проникненням до приміщення чи інше сховище, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України, за що зловмисник може понести покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 8 років із конфіскацією майна. За допомогою до правоохоронців місцевого відділу поліції звернувся 48-річний житель одного з сіл Лубенського району. Поліцейським чоловік повідомив, що з його будинку викрадено телевізор марки «Тошиба» вартістю 1000 гривень. Виїхавши до місця проживання потерпілого, правоохоронці вияснили, що 23 липня цього року чоловік влаштував у себе вдома посиденьки з товаришами, в ході яких один із знайомих, користуючись тим, що господар відволікся, таємно проник до сусідньої кімнати та викрав телевізор, який виніс з будинку і сховав неподалік помешкання потерпілого. В ході перевірки за даною заявою інспектори відділу превентивної діяльності знайшли схований телевізор та встановили особу крадія. Ним виявився 28-річний односельчанин потерпілого, який, за його словами, в подальшому мав намір збути викрадену річ та виручити за нього кошти. Наразі слідчим відділом за фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України та триває слідство. 31 липня цього року до чергової частини Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Терни Лубенського району стався вибух невідомого предмета, внаслідок чого троє осіб отримали тілесні ушкодження. Виїхавши на місце події, правоохоронці встановили, що за місцем проживання 25-річного жителя села Терни стався вибух снаряду 30-го калібру, в результаті чого тілесні ушкодження та ампутацію кінцівок отримав 43-річний місцевий житель. Також від вибуху травми різного ступеню тяжкості отримали 23-річний та 25-річний місцеві жителі. В ході огляду даного домогосподарства правоохоронці виявили та вилучили зброю та вибухонебезпечні предмети, а саме 13 набоїв 30-го калібру, гвинтівку, шпагу, стрічку від кулемета, муляж гранати, кілька десятків гільз від патронів, наземні сигнальні набої та значну кількість частин від снаряду різного калібру.
За даним фактом, правоохоронцями внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 128 та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Розпочато досудове розслідування. Станом на 2 серпня цього року стало відомо, що 43-річний потерпілий, який був доставлений до лікарні із ампутацією кінцівок, помер в реанімаційному відділенні від отриманих травм. 27 липня цього року близько 8 години ранку працівниками Державної автомобільної інспекції на стаціонарному посту поблизу міста Лубен був зупинений спеціалізований вантажний паливозаправник, який відповідно до товарно-транспортної накладної перевозив суміш відпрацьованих нафтопродуктів в кількості 9090 літрів. В ході перевірки документів на автомобіль та на вантаж було встановлено, що відсутня значна частина документів, що дозволяють перевезення небезпечного вантажу, та відсутні документи про проходження вмісту палива цистерни. Окрім цього, у поліцейських виник сумнів, що в цистерні знаходиться суміш відпрацьованих нафтопродуктів, оскільки вміст цистерни має запах, схожий на бензин. Відповідно до наданих поліцейським накладних, як вантажоперевізником, так і вантажоодержувачем являється одне і те ж саме підприємство, що знаходиться в одному з сіл Лубенського району. За даним фактом, поліцейськими внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу України та поміщено автомобіль на спеціалізований штрафмайданчик. На території самого підприємства 30 липня правоохоронцями було проведено санкціонований обшук, в ході якого виявлено та вилучено приладдя для відкачки нафтопродукту, а саме 6 бочок по 200 літрів кожна з відповідною рідиною, 2 бури, 3 гумових шланги, 2 труби, 2 мотоблоки, генератор, 2 помпи та документацію, відповідно до якої було зрозуміло, що службові особи даного підприємства незаконно видобували даний нафтопродукт. Наразі правоохоронцями вирішується питання про внесення змін до кваліфікації даного правопорушення та проводяться усі першочергові слідчі дії.